При дев'ятій славнім царстві, де колись був цар-горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний ох. Сам той ох на за завишки, а на сажень борода знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий. Тільки треба, мовить, ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, Потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох, зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, Або й тихо мовить Ох. Хоч би навіть не нароком, та є ох, промовив ти. Знай, що вилізете боком, бороття вже не найти, бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею, ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло зло скрізь ряхтить, Дорогі самоцвіти, наче зорі миготять скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скринічках, і в ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках, враз тебе там обморочать, Блиск і пахущі міцні, попугаї, зацорочать приказки, якісь дивні, і безглузді очі втупить, в тебе рибка мовчага. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга, той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, покрізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде, ох, вітай гостині, чи воліш нам служить, чи воліш, може, нині головою наложить, скажеш, я служить не згоден. Зараз сок тебе в лобок, якщо ти носить негоден, рукавички й жупанок. Встань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Піч тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся сюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко, хтось часами озивається плачем, спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця, коло неї там жартиться співом душу потіша, та сумна, міцна темниця, смутна в дівчини душа. Як би хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків, мусить спершу розрубати сімдесят, ще й сім замків. Вже вам казка обреда? Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.